Хоч той зовнішній ворог атакує, але не забуваємо, що є внутрішній ворог, і це можна так само бачити. Далеко ходити не треба. Відкриваємо новосні канали, бачимо. Недавно був в Ужгороді, <laughs> і мені розказали одну історію. Розказали, точніше, цінник.
Мгм.
Коли тебе беруть за руку, територіальний, коротше, Т Ц К, коли тебе бере п'ятсот євро, тебе відпускають. Садять в бус тисяча євро. Привозять в Т Ц К, оформляють документи десять тисяч євро.
Мгм.
Привозять в воєнкомат п'ятнадцять тисяч євро. Ну, ну, <laughs> трошки кипить моя кров від таких слів. Ну, хіба це справедливо? Один, що має воювати і вмирати бідний, а той, хто може відкупитися, буде відкупо-, відкуповуватись? Ні. Має бути принесена справедливість. Має бути принесена справедливість і на всю територію України, яка в нас, не знаю, залишилась. І то, що ми, я думаю, що з часом воно все стане все одно на свої місця і воно все повернеться. Але треба час. Силою не заберемо, мені